Бангура і Мілевський в нападі. Чотири команди з України блискуче виступають в Єврокубках, а Шахтар взагалі стає чемпіоном Кубка УЄФА. Протистояння Месі Роналду ще не почалось. Шева з Бекхемом і Роналдіньо бігає в Мілані, а шейхи тільки накупили Ман-Сіті. Сьогодні перетворив еф ка двадцять п'ять в FIFA дві тисячі вісім. Такого ще, друзі, точно не було на українському Ютубі, тому протисніть лайк, підпишіться. Я навіть не знаю, що почати. Почати треба, напевно, зі збірної України. Вороніна рейтинг сімдесят дев'ять, Шеви вісімдесят два, Назаренко, Алієв. Я навіть не знаю, хто з них тоді краще бив штрафні. Руслан Ротань. Тимощука я приберу краще. Рикун, Ротань. Зліва Кучер, права Федецький, пара центральних Чигринський. Виходить, він в кінці цього сезону перейшов в Барселону. Тарас Михайлик та П'ятов. Гладкий, Несмачний, Гай, Кернозенко, Селя, Міля, Допілка, Горяїнов, Гусєв, Шовковський, Худжамов і ще один Гусєв, щоб не було мало. Льопа та Калініченко. Так це тільки збірна України. В Турції пам'ятаю Алтінтопа, Шахіна, Арда Тюран. Майже той самий склад ми пройшли в дві тисячі шостому. Златан Ібрагімович, Ларсон. Ну, звісно, збірна Іспанії, чемпіони Євро дві тисячі вісім. Серхіо Рамос, рейтинг вісімдесят шість. Я дуже сильно хочу зробити імперіалізм Ліги Європи, Кубка УЄФА, Євро. Ну, типу, контенту просто бери да роби. Від вас тільки підписка, від вас тільки актив. Кріштіану Роналду рейтинг дев'яносто один. В тому сезоні він перший взяв Лігу чемпіонів. Деко, Тяго, Маніше, навіть є Мігель Велозо, Куарежма. В мене просто розбігаються очі. Так, збірна Польщі. Левандовський, той самий, що грав в Шахтарі, Блащиковський, той, що грав в Дортмунді. Як ви бачите, Роберт Левандовський, молодий, сімдесят один рейтинг. Зараз ми ознайомимося з рейтингами, зі складами, а потім обов'язково подивимося фейси. Кюйт, Снейдер, Ван Персі, Де Йонг, Руд Ван Ністелрой, Ван дер Сар. Жервіньо взагалі топовий був бігунок. Скільки в нього пейс? Пейс дев'яносто три. Яя Туре, звісно, Дрогба та Калу. Калу також був швидкий. А, ось Яя Туре, а це Коло Туре. Здається так. Збірна Італії Лука Тоні, Ді Натале, Пірло, Гаттузо, Джанлуїджі Буфон. Ну, чемпіонат Італії ми детальніше подивимося. Збірна Франції. Команда, яка просто провалилась в дві тисячі восьмому році. Ви тільки подивіться на цей склад. І без Зідана було кому грати. Збірна Англії Вейн Руні, Дефо, Девід Бекхем, Фердінанд, Джеймс, Пітер Крауч! Знаємо таку легенду. Лескот, Харгрівс, Велкот, дев'яносто шість Пейсуха. Янг, здається, і зараз грає. Ну, з цих слонів, напевно, тільки Янг бігає. А Харт. Харт також ще грає. Якщо я не помиляюсь, оцей тип зараз третій чи четвертий голкіпер Манчестер Сіті. Мілан Бараш, знаємо такого.
Хорватія. Молодий Лука Модріч. Так, він колись був молодим. Едуардо, який грав за донецький Шахтар. Як я мог не сказати про Даріо Сарну? Він і зараз залишається в українському чемпіонаті, але тільки в іншому амплуа. Куди ж без збірної Бразилії? Луїс Фабіан, Робіньо, Кака, Роналдіньо вже на закаті своєї кар'єри, Андерсон, Жилберто Сілва, Жуан, Лусіо, Луїзао, Майкон, Жуліо Сезар, Елано, Адріано, Пато, Нілмар, Дені Алвеш, Жо. Посилання на даний патч я закину в телеграм-канал. Заходьте, купуйте. Друзі, цей контент точно вартий своїх грошей. Ну і збірна Аргентини. Лео Месі вже тоді мав рейтинг дев'яносто. Роналдо взяв Лігу чемпіонів в дві тисячі восьмому, Месі в дві тисячі дев'ятому. І от якраз тоді почалась ця епоха тікі-така. Занетті, Агуеро, Лавесі, Тевес, Мілітао. Збірна Німеччини, Клозе, Подольський, Швайнштайгер, Фрідріх. Так, в воротах Адлер. Пам'ятаю трагічну долю цього голкіпера. Леман. Як ви бачите, Нойера тоді ще й в проєкті не було. Так, ну Металіст є. От якби вони ще ретро-емблему Динамо додали, було б взагалі топчик. Динамо, Донецький Шахтар. На заміні в нас Ярмоленко, рейтинг шістдесят, Шацький, Несмачний, Допілка, Юсуф, Окодува, Гусєв, Нінкович, Кореа, Чернат, Аладашвілі, Яремчук, Сабліч, Бущан, Рибка, Гармаш, Луценко. Адріано, Вілян, Жадсон, Ілсіньо, Фернандіньо, Левандовський, Рац, Сарна, Кучер, Чигринський та П'ятов. Я думаю, футболістів донецького Шахтаря якраз таки буде більше зроблених облич, ніж футболістів київського Динамо. Все ж таки Шахта в тому сезоні взяла Кубок УЄФА, Шовковського обличчя є, <laughs> напевно, і все. Більше я нікого не впізнаю. Ну що, поїхали, з центра поля починає Бангура, Мілевський, Вукоєвич, Бадр Ель Кадурі. Перша втрата. Олів! Олів! Алієв! Ну носяться вони куди швидше, ніж в оригінальній версії гри. Відпочинь. Збиваю. Сука! Це дуже складно. Луїс Адріано! Буде зараз складнувато проти такого Шахтаря. Взагалі на легендарному рівні складності тут прям треба попотіти. О! Ісмаель Бангура! Ісмаель Бангура! Хорош. Там думав, що буде пенальті. Ну, це я сам собі забиваю. Який пас? Та не було! Гане! Гане!
А Мілевський. А це Гусєв! Біжи. Ну чо ж ти... Чо ти зупинився? Добре, що Гусєв забиває. Ну що ж, друзі, після першого тайму у нас рахунок два два. Яким же кайфом, друзі, я граю в цю гру. А випущу я Ярмоленка. Замість Гюане. Корея. Та взагалі легендарний сезон для всього українського футболу. Набирає до побачення Ілсіньо. До побачення, добивай його! Він хер ще впаде. Та ну. Ярмола. Ой! Такий молодий, я вже з бородою. Виграй. Хорош набрав. І на Алієва. Сашка! Алієв! Пемс. Не віддасть. Ярмоленко червона. Є, бой! П'ятого. О! Збивай! Збивай! Дай не було тут пенальті, реф! Реф, ти шо? Брандао виходить! Ні. На жаль, Даріо Сарна, вісімдесят дев'ята хвилина! <laughs> Боже, це круто. Я, я просто кайфую. Ну під цей патч дещо йому обличчя переробили. Дуже схожий. Пірло, Піппо Інзагі. Ну погодьтесь, один в один. Кларенс Зейдорф, Кака, Роналдіньо, Янкуловський, Каха Каладзе. Ну видно, що вони дійсно трудились над обличчям. Пауло Мальдіні, Замброта, Аб'ятті, Пато. Так, за Палермо ще тоді грав Едісон Кавані, Меніс, Мексес, Жоан, Джон Арне Різе. Ну, у нього є в еф ка двадцять п'ять є своє обличчя. Де Россі, ну і Тотті. Джан Луїджі Буфон, Давід Трезеге, до речі, Каморанезі, Павел Недвед, Дель П'єро. Ну, та норм. Ви що, норм. Ну, Інтер тут також є на кого подивитись. Луїш Фіго, Маріо Балотеллі, Камб'ясо, Матерац, Максвелл, Віра, Манчіні, Джонатан Б'яб'яні. Також дуже крутий був біганок. Мунтарі і Златан. Рейтинг вісімдесят дев'ять. Ну, щоб ви просто розуміли, Андрій Русол. Ну, тут їм обличчя, я не думаю, що прям робили. Коноплянка. Ого! Скільки там йому було років? Він ще навіть не грав в основі. Він ще був далекий до основи. Є ще, друзі, одна команда. Так, це Металіст Харків. Горяїнов, Бородян. Ну, подивіться. Папа Гує! Легенда українського спорту. Едмар. Марко Девіч є. А от Тайсона... Тайсон, напевно, ще тоді не грав. Руслан Фомін. Він, напевно, і до цих пір грає. Йому тоді вже було п'ятдесят років. Так, ну Англія. Ну в Англії також є на кого подивитись, на того ж Едуардо, Коло Туре, Сільвест, Едуардо. Отут прям потрудились вони над обличчями. Меріда, Сеск Фабрегас, вісімдесят дев'ять рейтинг, Вільям Глас, Сонг.
Бентнер, Самір Насрі, Робін Ван Персі, Айрон Ремзі, Войцех Щесний, шістдесят вісім рейтинг, Адебайор. Знаєте, що я вам скажу? Я б от просто взяв би і скатав чемпіонат А П Л. Просто. Навіть можна без всіляких трансферів. Взяти і відіграти. Петр Чех, Босінгва, Террі, Алекс, Ешлі Кол, Есьєн, Балак, Лемп, Калу, Дрогба, Фабіо Феррера, Броніслав Іванович, Фабіо Пайм, я не пам'ятаю цього типа, Боріні пам'ятаю, Деко, Білетті, Анелька, так, Евертон, Ховард, Філ Ягілка, Джон Лескот, вони навіть шрам йому відмалювали. А потім його перекупили Манчестер Сіті. Мікель Артета, Евертон, Фелаїні, Філ Невіл, Пінер. Я хочу Тоттенхем глянути. Кріс Смолінг, рейтинг шістдесят два, Рейна, Шкрител, Бабел, Арбелоа, Джиммі Карагер, Деніел Аггер, Робі Кін, Семі Хюп'є, Бенайон, Маскерано, Кюйт, Джерард. До речі, я не знав, що Гулаши був в Ліверпулі. Рейтинг п'ятдесят чотири, напевно, тільки починав свою кар'єру. Фернандо Торрес. Ман-Сіті, Джо Харт, Забалета, Річард, Компанії Елано. Вони ще тоді тільки нарощували ось цей темп. Райт Філіпс, Пейс дев'яносто два. Мартін Петров, не знаю, що пам'ятаю, Робіньо. До речі, да, було таке, грав. Кіріан Тріп'є. Оце знахідка. Вандерсар, Ошиа, Відіч, Фердінанд, Евра, Карік, Андерсон. Кріштіану Роналдо! Кріштіану Роналдо. Якщо, друзі, вас цікавить така сама форма Манчестер Юнайтед, да й не тільки. На правах реклами хочу вам порекомендувати свій власний футбольний instashop, в якому ви можете знайти футбольні форми як ретро-версій, так і теперішніх сезонів. Ця футболка, до речі, також звідти. Дуже багато чого можемо дістати, тому пишіть. Джесі Лінгард. Молодий, перспективний, але так і не розкрився. Пол Сколс, Райан Гіггс, Тевес, Денні Велбек, Нані. Ньюкасл Чемпік, що я можу сказати? Сол Кемпбелл, Ніко Кранчер, Пітер Крауч. Напевно, до Сток Сіті він грав в Портсмуті. А от і Сток Сіті. Ну, Сток Сіті без Крауча не Сток Сіті. І Тоттенхем, Гомес, Корлука, Вудгейт, Кінг, Асуе Кото, Хаддлстон. Я й забув, що Модріч грав в Тоттенхемі. Гарет Бейл. Гаррі Кейн! І дивіться, з рожевими щічками. Кріс Боатенг, Тараб, Вестхем. Тому я хочу знайти Марка Ноубла. Незмінна легенда цієї команди. Ну, П С Ж ще тоді не був грошовим мішком. Людовік Жюлі, Маньян, Шанкаре, Порау. Тоді це була звичайна команда Франції. Льоріс, Кріс, Едерсон, Цезар Дельгадо. Ну, чемпіонат України тоді був на голову сильніший, ніж чемпіонат Франції. Жуніньо, звісно. Там штрафні були просто радіокеруючі. Олександр Леказет, Говю, Фред, Бензема. Бензема вже тоді був рейтинг вісімдесят п'ять. А після цього він перейшов в Реал. А вже тоді Леман стояв за Штутгарт. Йозуа Кіміх, Штутгарт. Самі Хедіра. Та ні, Мануель Нойер вже тоді був рейтинг вісімдесят. Але в збірну не попадав. Вандерфейлер, Суботіч, Маріо Гьоце, рейтинг шістдесят шість. Блащиковський. Лева, лева, лева. Я не бачу поки Левандовського. Ну і Баварія. Крос, Лусіо, Зе Роберто, Ван Бомель, Швайнштайгер, Рібері, Лука Тоні, Хаміт Алтінтоп. При великому бажанні, яке в мене існує, тут можна сидіти і клацати до завтра. Блін, ну Атлетико Мадрид прям ти не впізнаєш. Тіаго Мота, Коке, Маніше, Рубен Рамос, Дієго Форлан, Сімао, Евір Банега, Віктор Вальдес, Карлос Пуйоль, Рафаель Маркес, Піке, Ерік Абідаль, Яя Туре, Ін'єста, Хаві. Ну, обличчя, як ви бачите, зроблені конкретно під патчі. Ліонель Мессі, рейтинг дев'яносто! Вже тоді, в сезоні дві тисячі вісім дві тисячі дев'ять. Самюель Ето, Серхіо Бускетс, Оріел Ромео, Гудйонсен, Кейта, Глеб, Міліто, Дені Алвеш, Сільвіньо, Боян. Казали колись другий Мессі. Тьєррі Анрі. Пінто не пам'ятати, він всі кубкові поєдинки тоді грав. Нас цікавить Реал Мадрид. Серхіо Рамос, Канаваро, Хейнсе, Марсело, Діара, Гутті, Снейдер, Рауль, Ван Ністелрой, Де Томас, Льоренте. Мені здається, що він випадково сюди попав. Дудек, Вандерварт, Гаго, Хігуаїн, Робен, Карвахаль, Мората, рейтинг п'ятдесят два, Дрогба, Малуда, Калу, Балак, Лемпард, Есьєн, Кол, Босінга, Террі, Алекс та Чех. На легендарному рівні складності. Манчестер Юнайтед проти Челсі, навіть заставка Ліги Чемпіонів, така як в ті часи. Боже, яка, яка зараз валить ностальгія, друзі, яка ностальгія. У дітей патчі Ліги Чемпіонів з тих часів. От такі деталі, друзі, вони неабияку додають атмосферу грі. Сьогодні вийде такий дуже довгий відос, але я хочу прям показати по максимуму. Ой-ой-ой, аутентичне табло! Патріс Евра. Ігра якось іде швидше, напевно, щось все ж таки з налаштуванням вони підшаманили. Ну, граємо на легендарному рівні складності, просто не буде. Манчестер Юнайтед віддав назад. Ах, майже пройшло. Лонг. Дальній удар спокійно, Петр Чех. Все залежить від вас. Буде підтримка, буду робити, тому що маю неймовірне бажання. Цей патч прям реанімував для мене еф ка двадцять п'ять. Назад, супер.
Ой, це не треба робити. Граємо ми не проти лохів. Розкатують. Просто вбивають на легендарному рівні. Перехоплюють Френк Лемпард. Є! Під, під'їв! Е-е! Солідно. І розкатують не слабо. І б'ють з дальньої дистанції. І тут, друзі, справа саме в ігровому процесі. Він набагато цікавіший. Ого! Що за прикол? Хорош, Фердінанд! Воно. Крістіану Роналду Тевес! Карлос Тевес! Навіть не святкую. Залишив. Ой-ой-ой, оце вони нас роз... роздерли. Вейн Руні. Як же летять ці удари. Хорош. На виніс. Ух ти, непогано. Е, ну знову сам собі. Ну йоп. Ну ми по-любому дотягнемо до пенальті. Nice. Заходить Пол Сколс. Та ні, тут таке прям... Ладно, Сайд. А з захистом у нас прям проблемно. Іди, друг, пробиває. Ну ти куди? Як на мене, я там блочу. Не було, не було! А от тепер... А він, блін, біжить. Да! Да! Туда! Брутальний англійський футбол. Давай! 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 Як знав, що не треба його міняти. Прибрав. У-у-у! Збивай його. Хорош! Хорош. Ну точно щось вони з фізикою намудрували. Стало набагато цікавіше. Все більш якось попахує реалізмом. Ну блін, Кріштіану, ти забігав. Nice. Пробивай. З лівої, да хоч з лівої, хоч з правою. Прям бачу силу кожного удару. Тут вже можна і по ніжкам трошки проїхатись. Не дайте пробити. Хорош, Едвін Ван дер Сар. Під удар. Подача. Кіпер! Контратаку давай. А давай.
Я просто буду тягнути до пенальті, пацани. Там би був гол. <laughs> Хорош! Впевнено! Так от. Спокійно, Вейн Руні. Да! Nice! Так, бля. Забити. Забити. Бля. Бербатов. Ні, Бербатов! Джон Террі. А, Деко. Сука! Ну ладно, ну нічого, ми подарили їм цю перемогу. Там Кріштіану Роналдо міг забивати третій. Блін, але, друзі, як кайфанув. А, Террі, Террі тут. <laughs> Альтернативна реальність, друзі. Альтернативна реальність. Джон Террі. сто відсотків, друзі, я ще буду працювати з цим модом. Дуже багато ідей. Від вас треба лише підтримка. Буде підтримка, буде контент. Всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов свої руки.